Служба безпеки України повідомила, що вивча, вивчає уламки у цієї от новітньої російської балістичної ракети, якою окупаційна армія вдарила по Дніпру двадцять першого листопада. Російський диктатор назвав її «Орешник». Згідно з українською оцінкою, ракета досягла швидкості понад тринадцять тисяч кілометрів за годину, а політ до цілі тривав п'ятнадцять хвилин. Наразі експерти продовжують працювати.
По місту було запущено балістичну ракету, велику частину польоту якої вона здійснює по неконтрольованій балістичній траєкторії, на яку впливає лише аерогідродинамічний опір. Ну, звісно, це попередні висновки, але щоб зробити більш конкретно, потрібен час на ретельне дослідження залишків ракети.
Вперше був виявлений на території України такі, такі залишки такої ракети, тобто до цього не документувалися слідчими органів безпеки вказаний предмет.